Всім привіт! В цьому відео буду розказувати, як подорожувати так, щоб вам за це платили. Я від'їздив два роки на бусі по категорії Б по Європі. Покажу вам, в яких місцяках був, які країни відвідав, що бачив і багато чого іншого. Залітай на мій канал, дивись інші відоси, підписуйся, лайкай. А в цьому відео про того, яким чином я обирав місця для прогулянок, для своїх міні-подорожей на вихідні, як вишукував щось цікаве, як планував свій робочий день, скажімо так, і свій відпочинок. Як раджу робити я вам. Заходите в Google карти, дивитесь країну, ви знаєте, що, наприклад, що у вашій фірмі ви будете їздити там по Італії, Німеччині, Бельгії, Франції, наприклад. Заходите, відкриваєте Німеччину, натискаєте якісь достопримічательності, або які ви головні знаєте, там Ельфова башня Франції, наприклад, чи в Німеччині той самий, я не знаю, Берлін, не Берлін, замки, в Германії дуже багато замків класних. Заходите, відкриваєте, оп-оп-оп, вам по... вилазили ці достопримічательності, ви собі клацнули, лишили флажок там. Ну, це все робиться в Google картах, я надіюсь, ви розумієте, як виділяти деякі місця. Лишили там флажок або зірочку, або неважливо що, так, щоб ви знали, що от в тому місці якийсь класний місцяк. Я б радив би вам, я робив так, наприклад, якісь місця із паркінгами класними, я собі ставив флажок, місця якісь цікаві, там гори, не гори, замки, які хотів би, в яких хотів би побувати, я собі ставив валізку. І таким чином не плутався, було легко. Якісь особливі місця, там зірочку, по-моєму, ставив. Таким чином виділяєте собі це в різних країнах, заздалегідь можете це перед рейсом робити, можете під час рейсу. Ну, так буде саме простіше. Якщо взагалі не знаєте, що цікаве подивитися, в інтернет, вам в помощь. Заходите собі в Google, прописуєте, де, коротше, де слід побувати в Німеччині, наприклад. От ви вже маєте місця якісь круті. Є у вас траса, проклали маршрут, дивитесь, ага, проїжджаєте там через замок якийсь, там, де ви поставили флажок. Хорошо, тиснули туди зупинку, поїхали по дорозі, погуляли, подивилися, класно. Якщо вам не зжимає, <laughs> звичайно, час. Треба також старатись планувати. Я старався зробити так завжди, щоб Як можна більшу частину проїхати в першу половину дня або там відразу, коротше, там десь погулять, а тоді вже проїхати маленько, або взагалі все проїхати, якщо там десь біля місця, там, де в мене розгрузка, є щось цікаве, от тоді вже йти гулять або на площадку спортивну, хто чим займається. Паралельно я дуже багато місцяків відкривав. Буває, просто ти їдеш, якесь просто неймовірне озеро бачиш, виноградники, туди-сюди. Бачу, ага, в тебе близько розгрузка чи загрузка, заїхав собі, заїхав в якийсь карман, знайшов нормальний паркінг, де можна парканутися. Під'їжджаєш на цей паркінг собі, поставив машину, пішов собі гулять, та й... а завтра рано там доїхав тих, скільки тобі лишилось кілометрів. Якщо є якісь питання, якісь поради маєш, то напиши в коментарях, щоб інші бачили. Якщо питання, я постараюсь відповісти, якщо взагалі я знаю на них <laughs> відповідь. Якщо я не знаю, то хтось інший, надіюсь, відповість. Почну я вам розказувати саме з Німеччини. Самі топові місця від мене в Німеччині. Перше — це саме місто Франкфурт на Майн. Дуже класний місцяк, реально я був дуже здивований. Хмарочоси, центр супер засраний, не скрізь, але є там ці самі вулиці з наркоманами, проститутками, ця вся, короче, грязь в самому центрі міста, грубо говоря. Не, не, все, не весь центр такий, але я був в шоці, коли просто до тебе підходять, ти просто собі йдеш, гуляєш, паралельно смердить десь якимось гімном, тут до тебе підбігає негр, тобі вже якісь шприци предлагає. Ну, <laughs> від чого, від чого, а від Німеччини, ще й в самому центрі такого нічого собі міста я взагалі не очікував. Але якщо не беремо це, то дуже класна інфраструктура, дуже класні парки. Якщо ходить, гулять по якихось більш спальним районам, все дуже красиво, охайно, чисто, е, взагалі топово. Е, старе місто у Франкфурті не таке класне, але тече гарна річка, багато мостів, на фоні хмарочосів такі дуже класні фотки можна поробити. Е, також знаю, що на одному з них є дуже офігенська смотрова площадка. Колись хотів на неї піднятися, але тоді був ковід, і з-за того, що в мене не було прививки, мене, на жаль, не впустили. Але зараз, я думаю, без проблем. Там так, це все коштує якихось грошей, але я думаю, що, що ви туди приїхали, вам щось заплатили, ви не за свої гроші туди приїхали, то потрібно користуватись такою можливістю. Друге класне місто, цікаве, Берлін. В принципі, є міста і набагато більше, які мені сподобались, але Берлін бере своєю архітектурою. Берлін, він буває дуже різний, все залежить дуже від районів. Не скажу, що прям дуже багато там гуляв, мабуть, більше всього це все-таки якийсь там Франкфурт або Лейпциг, або Касель.
Теж дуже гарне місто, набагато поменше. Е, Якщо брати ближче до Франції, те, що мені було дуже е, незвичайно бачити, це такі виноградники, як ніби ти десь, я не знаю, в Італії чи десь на березі Франції. Е, Все в таких горах, холмах і все в виноградниках. Виглядає дуже класно. Наприклад, вам місто Вюрцбург. Якщо брати за архітектуру, більше і гарніше чогось цікавого можна побачити в маленьких містах. Це відноситься не тільки до Німеччини, бо великі міста, вони вже, на мій погляд, такі трішки спор і спорчені, коротше. А от якісь такі провінційні містечка, села, у них прямо віє якоюсь атмосферою і взагалі дуже класно. Наступна країна, яку б я вам радив би подивитись, це Голландія. Якщо будете проїжджати, обов'язково вийдіть десь, якщо це невелике місто, велике місто, все рівно. Дуже гарно. Я був в Гаагі, в Роттердамі був, проїжджав по окраїнах Амстердама. В принципі, проїздом був в Амстердамі, але так ціленаправленно якось не вийшло мені погуляти по Амстердаму. На жаль, а дуже б хотілося. Що хотілося би сказати за Голландію? Це неймовірна країна, на мій погляд, одна з самих цікавих, яка є в Європі. Там, де був я, це дуже гарна архітектура, все таке аутентичне, все в червоному кирпичі. Найдобріші, мабуть, люди, розмовляють майже всі англійською мовою. Відношення суперське. Приїжджаєш на фірму відразу, кава, не кава, там ще якісь ніщаки. Хочеш, там тобі показують паркани, стань тут, тут удобно, а там можна сходити в магазин. Коротше, на рахунок Голландії це, в принципі, найкраще відношення е- до людей, яке я зустрічав в Європі. Е, теж дуже гарна природа, що мені подобається, там дуже чисто, дуже мало, звичайно, тротуару, а там іде все в велодоріжках. Е, коротше, людей, які їздять на великах, їх набагато більше, ніж людей, які ходять пішки, і часами ви якось можете один одному трішки заважати, але в цілому просто море емоцій. Заїжджав там і на море між Гаагою і Амстердамом, всі плавають на цих лодочках, такі взагалі бувають вулиці, там де в людей навпроти йде просто канал, де в кожного своя лодочка, вони всі плавають по цьому каналі, ну, дуже круто. Постараюсь знайти якісь класні кадри, щоб хоч трішки передати цю атмосферу. Також там, як згадував, є море, можна купатися, не назву його самим чистим, мабуть, але офігенський пісок, за рахунок цього воно трохи і мутновате. Наступна країна – це Австрія, була моєю однією з найулюбленіших країн для роботи. Єдиним мінусом, яким би міг би назвати, це досить дорого в магазинах. Але якщо зарані скупляєшся в Німеччині, то це якби не проблема. Е, також для когось може стати мінусом, що там вже немає такого, як, наприклад, в Германії, що всі дороги безплатні, ти собі як хочеш літаєш. Там уже є платки, є неплатки, треба трошки розбиратися, купувати на деякі там на вінети собі на якийсь час, е, на тиждень, там я не пам'ятаю, чи на два тижні можна було купувати. Топових місць, я вам скажу, це Ліхтенштейн. Е, також місто Сальцбург, в якому побував, просто неймовірне місто з величезною фортецею всередині. З міста відкриваються просто неймовірні види. Е, вокруг міста гори йдуть. Е, пам'ятаю, в один день я там находив тридцять кілометрів. Це я пішов спочатку в місто, погуляв по місту, взяв собі білети на цей замок, находився на замку. Потім приходжу, розумію, що от мене ще півдня є вільного, чим би зайнятись, а стою під горою. Думаю, а махну яка вгору, подивлюся, які краєвиди. Важливо мати якісь е, удобні вам кросівки, трекінгові чи якісь там хоча б нормальні спортивні. І давай вгору. Піднявся собі, тяжко було, ноги вже гуділи, але піднявся собі на гору просто по дорозі, назнімав відосів, скільки на фотках. Ну, це вам не Карпати, хоча й Карпати неймовірні, але е, красивіших гір я, мабуть, не бачив. Е, там же ж було кафе на горі, зайшов в кафе, перекусив. По цінах, да, які я пам'ятаю, якихось євро сорок, мабуть, я віддав, або тридцять шість, ну, типу, скажімо так, це не безкоштовно. Але якщо ти там приїжджаєш туди раз в місяць, в ту Австрію, якийсь класний місцяк, ну, то зайди вже, мені здається, спробуй їхньої кухні, чогось такого. Мені здається, потрібно користуватися такою можливістю. Потім уже, пам'ятаю, спускався з гори, <laughs> було темно, досить тяжко було. Добре, що там були тропи, гора не була така кам'яниста, а більше як полога, але що довго ходить. В кінці дня, пам'ятаю, находив близько там тридцяти з чимось кілометрів. Ну, це був, мабуть, рекорд за два роки, скільки я ходив. Якщо брати щось інше, ну, їдеш дуже красиво по Австрії. Е, якщо літо, теж е, постараюсь вам знайти якісь фотографії, відео, заїжджаєш по дорозі якісь озера. Скоріше всього, там буде платний вхід, але якихось три-п'ять євро, мені здається, це не гроші. Там озера досить великі, вони посеред гір знаходяться, вода просто неймовірного кольору, це просто вау. Для мене це було теж велике здивування. Таких озер досить багато, я пам'ятаю, в чотирьох або в п'яти озерах таких я купався. Але й так, ти приїжджаєш на те озеро, блін, ну, катера плавають. Дуже гарно все, дуже, повірте, в горах озера виглядають просто неймовірно. Що хотілося б ще відмітити, саму країну Люксембург і місто. Дуже прикольно, <laughs> розміри просто як якась, я не знаю, область в Україні.
Е, Саме місто теж досить цікаве. Е, З того, що знаю, <laughs> що я дізнався вже потім, з цим не скористувався, в Люксембургі безплатний громадський транспорт. Е, І здебільшого дуже багато безплатних Wi-Fi по місту, якими можеш користуватися. Е, Місто теж невелике, але дуже мальовниче.
Теж
Воно так розташовано в такій трішки гірській, скажімо так, місцевості або холмистій, що досить цікаві відкриваються краєвиди. Туди я вже почав потрапляти вже під кінець своєї, скажімо так, кар'єри, <laughs> якщо так можна назвати, на бусі. Але я б вам теж радив піти подивитися. Якихось прямо вау, можливо, ви не побачите місць, але для мене це була десята країна, в якій я побував взагалі в моєму житті. Я її запам'ятав як щось тепле, скажімо так.
так.
Другою країною, в якій я побував на бусі, це була Бельгія. Пам'ятаю, перший раз приїжджаю в місто Антверпен, місто портове, багато складів, поки знайшов, де розгрузитись, розгрузився. На вечір думаю, ай да, піду в місто, погуляю, подивлюся, що як, якби все цікаво, тому що в Бельгії ніколи не був, і місто не таке маленьке, там одне з найбільших в Бельгії. Взяв собі електросамокат, класно, що вони розкидані по всій території, і по складах, і по промзоні, коротше, скрізь є ці електросамокати. Що цікаво, це саме приложення має самокати і в Польщі, тому навіть не прийшлось нічого скачувати. Приїжджаю в місто, вже вечір, вогні, все світиться дуже красиво, чортове колесо, така маленька фортеця, старе місто теж дуже гарне, вузесенькі вулички, прикольна архітектура, відрізняється від того, що я бачив в Польщі і в Німеччині навіть. Е, Класно, надивився всього, це була зима, я б не пам'ятаю вже до Нового року чи після, але вже йо ялинка стояла. Все так нарядно, красиво, класно. Пам'ятаю, що теплі спогади залишились. А от е, Брюссель, Брюссель, столиця, <laughs> е, лишила такі неоднозначні спогади. Чому? Приїжджаю, пам'ятаю, брудно, дев'яносто відсотків це якісь, я не расист, але дев'яносто відсотків якісь чорні, араби, е, людей європейської зовнішності <laughs> дуже мало. Я так збіглися обставини, що я якраз привіз, пам'ятаю, ще якісь коври в якийсь маленький локальний магазин, теж якомусь арабу чи цигану, не пам'ятаю. Сам по собі нормальний мужик, по-англійськи за мною розмовляв, плюс-мінус ми з ним домовились, добалакалися, навіть чаюху закинув. Але, ну, така грязь, нічого красивого, якась суєта, всі кудись біжать, ці цигани босі, <laughs> коротше, хто зна що. Тому Брюссель мені не сподобався. Можливо, якби я там лишився так само, як в Антверпені, в Антверпені на вихідні, е, походив по якихось класних місцяках, то були б інші спогади. Так як я в Брюсселі був, е, по-моєму, от тільки два рази, і то так проїздом, то е, те, що я бачив проїздом, <laughs> лишило такі більш негативні спогади, чим позитивні.